з зражкою. Ну, про що? Як вона сьогодні каже одне, завтра друге. Тільки одним чином: якщо закордонні компанії не з, не з Європи вже на нас будуть дивитися, і з розряду ну ми стурбовані, ви там тримаєтесь. Ой-ой, ой як це так? Ми постараємося зробити, що ми можемо, да? а нічого не роблять. Тільки якщо вони заведуть свої компанії всередину нашої країни, ну там як зробив Казахстан, да? Отака, от вони правильно зробили, вони від відтражки відсоєнились, змогли. От саме таким методом завели багато закордонних компаній. І от в Україну мають бути заведено багато закордонних компаній, які будуть захищати свої інтереси в Україні, бо тут є один. Пунктів, що будуть вони фіксувати безпеку по цій лінії розмежування, на якій є до речі, зараз розкажу, що залишиться в Україні, а що планується, щоб відійшло РФ, і от тоді вони дійсно включаться і дійсно будуть захищати свої активи, капітали і так далі, але знову ж таки перемови, що все, що вони будуть відправляти, в тому числі ці кошти з Європи в свої європейські компанії, які знаходяться в Україні. Отак, отак ми тепер зможемо дійти до миру. Але в даному випадку це добре, бо це ж ну, дай Боже, це закінчить. Тут є пункт про обмін полонених, щоб нарешті всі полонені повернулись рашки до нас, а наші, а їхні, точніше, від нас до них. І дай Боже, щоб вже всі сім'ї об'єдналися, близькі побачили близьких, дітей, си синок, дочок. Там вже ж не тільки чоловіки, там і жінок багато, щоб вже нарешті всі були разом. Скоріше, бо. Потім. Далі у нас буде чис, численність ЗСУ зберігатись 800 тисяч. Що це значить? Мобілізація буде продовжуватись, на жаль, кордони не будуть відкриті, щоб не було відтоку людей. Тобто, навіть якщо мирну угоду підпишуть, отака буде історія. Тому я б вам дуже радив переходити в ТГК. Самі знаєте де три крапочки в різні справа відкрити в браузері, якщо у вас там не відкривається, треба попіклуватись вам зараз за своє а, матеріальне становище, щоб ви могли забезпечити і себе, і близьких і взагалі свою безпеку. Ну, на жаль, так світ влаштований. Це абсолютно безкоштовна можливість. Зараз. Потім пішли далі.